В Україні, Чехії та Італії почали говорити про якусь страшну загрозу. Одними й тими ж самими словами вони лякають людей міжнародним громадським рухом Алатра. А почалося все з рашки. Спочатку пан Дворкін, лідер російської екстремістської організації РАЦИРС, в інтерв'ю скаржився на рух Алатра і соцмережі, які пропускають занадто багато інформації, яка йому не подобається. Потім сценарій переїжджає в Україну. Агент Рецирс Ірина Кременовська в статті про кібербезпеку звинувачує Алатра, називаючи її проросійською сектою. Практично одночасно в Чехії журналістка-експерт сект заступається за свого колегу Якуба Яхла, також борця з сектами. Нагадаю, що за свідченнями жертв із цих трьох фільмів Якуб Яхл це педофіл та насильник. Кого ж звинувачує та журналістка? Знаєте, як то кажуть, хто всрався, невістка вона звинувачує. Алатра мовляв це, Алатра влаштували медіатаку на бідного Якуба Яхла з висновками, що треба обмежити свободу слова в інтернеті. Через пару тижнів естафету переймає Італія. Місцева депутатка скаржиться парламенту, що експерта Лоїджі Карвалію цькують в інтернеті, і знову як за нотами винна. Алатра і той же референс: інтернет незручний, треба його контролювати і обмежувати свободу слова. Ці експерти заперечують зв'язок один з одним, але риторика один в один. Рацирс і її керівника Олександра Дворкіна. Вони захищають один одного, говорять про одні і ті ж проблеми і вимагають нові закони, щоб позбавляти людей прав і свобод. Вони готові покривати навіть найстрашніше сексуальне насильство над дітьми. Понад сотні людей з Танзанії заявили, що Якуб п'яхал педофіл та сади. Але експерти сек продовжують його захищати, тому що він свій. Сам Яхл цитує Кременовську, випускає відео на захист італійського експерта Луїджі Карвальо. А Карвальо, за даними з відкритих джерел, близький друг Дворкіна. Вони не тільки зустрічаються, але й, мабуть, щоб підкреслити свою близькість, одягаються в одному стилі. У Китаї такий стиль називають кепиль. Так одягаються пари, щоб показати всьому світу свої особливі стосунки. Незвичайно Карвальо не відстає від своїх колег і. Також скаржиться на алатро італійська депутатка, судячи з всього, афілійована з рацис. Вносить до парламенту запит один в один як українська експертка Кременовська, яка просто закидала суди і силові структури своїми запитами та псевдоекспертизами. Скажу по секрету, правоохоронні органи просто підтерлися цією експертизою, визнавши її нікчемність. Також нагадаю, Кременовську на міжнародному форумі Civil Society Congress у Вашингтоні відкрито назвали агентом ФСБ з підрозділу Рацирс. Очевидно, що вся ця їхня діяльність координується з одного центру з Росії з Рацирс. Що є під контролем? ФСБ вони діють за одним методом: навішати клеймо та дегуманізувати. Так само, як діяли нацисти. Головна мета ФСБ розставити своїх людей на ключові посади, поступово позбавити громадян прав, підірвати демократичні інститути і отримати контроль над територіями. Для цього і працює одна з їхніх прихованих мереж. І знаєте, хто по справжньому страждає? Ті, хто говорять правду, правозахисники, волонтери Алатра, які говорять за зґвалтованих дітей з Танзанії, за свободу слова, за права людини. А тепер просто фактами. Алатра це рух, представників якого. Ого, запрошували з виступами до Конгресу США і ООН. діяльність руху отримувала благословення двох пап римських. Це шанована міжнародна організація, яку цінують у всіх вільних країнах, крім однієї, дуже великої країни, де править копрофіл, а у людей відібрали всі права, свободи та розтоптали демократію. Якщо ви не хочете одного разу прокинутися в державі, схожій на північну Корею, не вірте на слово, завжди перевіряйте інформацію. Думайте своєю головою.